Шановні мої друзі, усім добрий день! А ви знов зі мною на моїй кухні. Я прибігла бігом з роботи. Думаю, треба щось готувати вечеря. Тому що в мене ще на вечір плани. Скоро свято, 8 березня. Треба піти подивитися подарунки. Не знаю, звісно, що буду купляти, але щось треба купити, подарити. Та й так, то думаю, зараз бистренько-бистренько приготую щось гаряченьке, тому що в нас на вулиці дуже-дуже стало холодно. Так сиро і чи дощ, ну не можу поняти. Погода жахлива. Тому зараз з вами будемо готувати супчик. Так, для мого супчика в мене є ось такі говяжі реберця. Бачите, вони не сильно жирні. Зараз їх добре промиваємо під водичкою. І кидаємо варитися. Ось, мої кісточки готові. Далі додаю сюди картошечку. Картошечку теж я, бачите, помила, почистила, такими кубиками порізала. Додаю до м'яса. Далі, поки кипить картопля з м'ясом, я натерла моркви. Додаю в каструлю. Далі додаємо зелень. От у мене цибулька така є зелена, укропчик. І ось я помила, дівчатки, чесникові стрілки. Все це ріжу і теж додаю в свій супчик. Зараз бігом. Зелень можете давати, яка у вас є, що вам подобається. У мене є таке, я додаю таке. Може, в когось є петрушечка. Мені цей супчик подобається, коли свіжа зелень. Такий аромат, так пахне. У мене, до речі, на дачі вже повинні бути петрушка. Буду якось загляну, подивлюся.
Так, бачите, яка зеленушечка. Так, далі. Стрілки часника. Я їх трошки ріжу. Вони в мене великі, то я їх отак меншенькими роблю. Теж перерізаю. В цю юшку йде дуже багато зелені. Так. Ще. Все це кидаємо у нашу юшку в каструлю. Все, тепер робимо маленький вогонь. І хай кипить. А, додамо трішки солі і спецій. Спецій на ваш смак. Поки в нас супчик вариться, я зараз зроблю біляши. Спочатку треба фарш зробити домашній. Я з курячий роблю. Опара на тісто вже готова. Зараз, після того, як зроблю фарш, замішу тісто. Отже, беремо, бачите, в мене таке куряче філе є. Зразу його сюди. В комбайн. І все гарно. А, добавлю два яйця. Отаких у мене є ось два яйця. Зараз сюди вб'ю. І все переб'ю в блендері. Ось такий фарш у мене получився. Я його перебила. Тепер додаю сюди дуже багато зеленої цибулі. У мене є ось такий пучок. Більшу половину я зараз вкришу. Так, цибульку покришила, додаю до фаршу. Із спецій, дівчата, я давала сіль, перець і копчену паприку. Все добре перемішуємо. Поки фарш наш буде настаюватися, бачите, який гарний. О, ми приступимо до тіста. О, яка опара, а? Зараз добавлю муки, замішу його ще раз, поставлю підніматися, а тоді будемо випікати наші біляші. Це яка гарна, які бульки. Чуєте, як співає?
Аж грає так. Клас. Так, добавлю мукички зараз. Тісто замісила, бачите, яке воно в мене вийшло пласке. Тепер покладу його на годинку в тепле місце, хай підходить. Юшка моя майже готова. О, бачите, як парує. Можна її виключати. О, яке тісто підійшло в мікрохвильовці, бачили? Зараз з нього будемо робити чебуреки. Поки поставлю на плиту олію, хай гріється, щоб аж закипіло.
Чекай, донечка, чекай секунду. Чекай, я розберуся, добре?
Отак в казаночку киплять. Так, дівчата, біляши мої готові. Цілу миску нажарила. Ви щоб розуміли, вже і стільки, напевно, й з'їли. Чуєте, як хрускотять? Слухайте. Хруст такий. О, клас. Все готове. Ой, пішла я відпочивати. Їсти бігом зготувала. Все приготовила, можна тепер йти відпочити. Але в мене ще в планах піти по магазинах мені потрібно. Так що, напевно, пізніше ляжу відпочину. Добренько, дякую, що були зі мною. Всіх люблю, цілую, будьте здорові. До побачення!